Ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати оголосили новий пакет оборонної допомоги Україні на суму 775 мільйонів доларів. Серед іншого військового обладнання в нього увійшли більше боєприпасів для ракетних установок «Хаймарс», які, за оцінками Пентагону, значно змінили динаміку на полі бою. А про те, що ще увійшло в найновіший безпековий пакет від США, поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Юлі, які ще види озброєнь для України проанонсували в Пентагоні і чи побачили ми в цьому новому пакеті щось нове?
Так, Остапе, безумовно, побачила одразу кілька нових потужностей у плані артилерії. Це гаубиці 105-міліметрового калібру, які раніше надавала Велика Британія, але зараз надають Сполучені Штати теж. Також 36 тисяч снарядів до них. Раніше Сполучені Штати лише надавали такі снаряди до цих гаубиць. Тепер же вирішили надавати і самі ці артилерійські установки, 16 їх у цьому пакеті. І пояснюють у Пентагоні це тим, що насправді українці дуже ефективно використовують ці потужності на полі бою, особливо в комбінації з іншими артилерійськими установками. Також із нового це легкі безпілотні літальні апарати ScanEagle. Це 15 таких закладено у цьому пакеті допомоги. У Пентагоні кажуть, що це дасть українцям кращі можливості для розвідки на передовій. Це легкі безпілотні літальні апарати, для запуску яких не потрібен спеціальний майданчик, їх запускають із спеціальної катапульти. І також у Пентагоні сказали, що інші партнери раніше надавали такі потужності. Також у цьому пакеті вперше закладені 1500 протитанкових ракет TOW. У Пентагоні кажуть, що насправді росіяни дуже сильно покладаються на свою броньовану техніку, тому такі ракети разом із ще 1000 джавелінів безумовно стануть у нагоді на полі бою. Також із нового у цьому пакеті ще 40 легких і стійких до мін бронетранспортерів. Це Max Pro MRAP, які дадуть українцям, за словами Пентагону, змогу транспортувати війська у складних умовах. Також ми знаємо, що в цьому пакеті допомоги закладені ще протирадіолокаційні ракети «Харм», які раніше Сполучені Штати вже надавали Україні у попередніх пакетах, але відкрито про це не говорили. Це стало відомо згодом.
Юлю, попри такий насправді об'ємний перелік, в цьому пакеті немає далекобійних ракет «Атакамс» з дальністю дії до 300 кілометрів, на важливості яких наголошує зараз Україна. Чи пояснюють в Пентагоні, чому наразі їх не надали?
Так, Остапе, сьогодні поставили це питання на закритому брифінгу високопосадовцю Пентагону, на що там відповіли, що наразі українці використовують ті ракети, які надають Сполучені Штати, це «Гімлерс» до систем «Хаймарс», і використовують їх надзвичайно ефективно і мають змогу вражати пункти точкові логістичні російських військ, також командні пункти. І насправді це все, за оцінками Пентагону, досить послаблює російські війська і можливості йти в наступ. У високопосадовця Пентагону також запитали, чи можуть українці на цей час відвоювати якісь тимчасово захоплені території. Кажуть у Пентагоні, що такого не бачать дуже сильно, однак говорять, що ослаблюють російську армію українські військові якраз такою високоточною зброєю. Також, що стосується самих установок «Хаймерс», їх теж немає додатково в цьому пакеті, є тільки боєприпаси безпосередньо. Говорять про те, що не лише Сполучені Штати надають такі системи, але й інші країни, і та кількість, яка є, зараз є ефективним на полі бою. Однак стежать за розвитком подій і, звісно, будуть надавати ту допомогу, яка буде потрібна.
Юлія, якщо про останній розвиток подій говорити, то бачимо останнім часом багато вибухів на військових об'єктах Росії в окупованому Криму. Як в адміністрації США коментують легітимність таких цілей?
Остапе, в адміністрації Сполучених Штатів конкретно не коментують, що саме сталося у Криму, чи це були удари, чи це було вибух боєприпасів, чи іще щось, диверсія, як це говорять в Росії. Однак, що стосується легітимності точок у Криму, сьогодні знову ж таки поставили питання, чи Сполучені Штати накладають певні обмеження на використання їхньої зброї і говорять, що не можна використовувати зброю у Криму. На що високопосадовець Пентагону наголосив, що політика Сполучених Штатів лишається незмінною, що Крим – це Україна. І також високопосадовець Пентагону сьогодні сказав, що Сполучені Штати продовжують надавати Україні і допомогу, і також ділитися даними розвідки, які допомагають Україні захищати свою територію.
Юлія, дуже тобі дякую за такий аналіз. Будемо стежити, як події будуть розвиватися далі. Нагадаю, з нами була Юлія Ярмоленко на прямому зв'язку із Білого дому. Удари по російській авіабазі в Новофедорівці 9 серпня вивели з ладу половину бойових літаків Чорноморського флоту. Таку оцінку дав посадовець розвідки однієї із західних країн, якого цитує Reuters та інші видання. Своєю чергою, директор британської розвідувальної служби Центр урядового зв'язку стверджує, що Москва зазнала невдачі на кібернетичному та інформаційному фронті. Про це та інше поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується до нас зараз із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, перше питання. Перед тим, як поговорити про розвідку, хочу спитати тебе про військову допомогу від європейських країн. Сьогодні ми побачили цей черговий пакет озброєнь від США, про який ми з Юлею поговорили вже. Але впродовж літа, так видається, темпи поставок зброї з Європи знизилися. З чим це пов'язано?
Так, обсяги американської допомоги Україні вражають, вони залишаються найбільшими у порівнянні з іншими державами. Щодо Європи, то ситуація тут досить неоднорідна. Варто спочатку нагадати, що, наприклад, у середині серпня низка країн, зокрема Велика Британія, також кілька скандинавських країн оголосили, що надають допомогу для України, зокрема для навчання українських військових. Наприклад, тут у Великій Британії проводиться велика міжнародна програма. Також було оголошено про створення фонду допомоги Україні на 1,5 мільярда доларів. Тобто це було оголошено у серпні. Але Кільський інститут у Німеччині, який досліджує і, власне, збирає дані про оголошення допомоги Україні від різних держав, зауважує, що у липні фактично жодного зобов'язання, жодної обіцянки допомоги Україні не було, наприклад, у липні, а саме від найбільших країн Європейського Союзу, від Німеччини, Італії і Франції. Це зауваження турбує багатьох в цій ситуації, коли війна в Україні триває і Росія фактично наступає. І чому так сталося? Є кілька пояснень. З одного боку, можливо, це певний період політичного затишшя у Європі, період відпусток. Якщо це щось інше, то, ймовірно, це причина для, можливо, активнішої роботи, наприклад, українських дипломатів і міжнародних активістів.
Дійсно, будемо стежити, чи зміниться ця ситуація, Богдане. Тепер все-таки хочу трохи поговорити про тему розвідки. Отже, британці зараз стверджують, що Росія програла кібервійну. Про що конкретно тут йдеться?
Британці – це насамперед дуже авторитетний керівник спецслужби, однієї з британських спецслужб, яка тут у Британії називається абревіатурою GCHQ. Ми її називаємо часто Центр урядового зв'язку. Так ось її директор Джеремі Флемінг написав статтю авторську для тижневика Economist, у якому стверджує, що перші постріли, як він пише у тій статті, які відбулися у кіберпросторі, пролунали чи були здійснені ще до того, як впали перші бомби і полетіли перші кулі на Україну з російського боку 24 лютого. І він каже, що різні трагічні, сумніші передбачення щодо можливості України опиратися чи чинити спротив кібернападам з Росії Песимістичні прогнози не справдилися. Україна змогла протидіяти у багатьох випадках російським кібернападам, як на рівні урядових служб, які покращили свою роботу, починаючи з 2014 року, з часу початку фактично російсько-української війни, так і завдяки українським так званим кіберактивістам, кібервоїнам. Ви зараз бачите, зокрема, відеокадри таких активістів з Одеси, з якими розмовляв кілька місяців тому кореспондент агентства Рейтер. Отже, ситуація така дуже обнадійлива, принаймні з вуст цього керівника, що те, чого побоювалися найбільше щодо можливостей кібернападів з Росії, досі наразі не справдилися.
Богдане, а як щодо війни інформаційної? Наскільки тут взагалі виявився ефективним український спротив?
Цей же Джеремі Флемінг також, зокрема, не в цій статті, ще раніше він висловлював захоплення тим, як вміло, на його думку, спілкувався з різними аудиторіями український президент, розповідаючи про війну, використовує різні платформи, використовує, пристосовував і пристосовує, очевидно, свої виступи, промови, звернення до конкретних різних аудиторій. Це подано як плюс від цього фахівця. Також очевидно, що дії України, дії Заходу, які відключили російські телеканали у Європі, також в Америці, в інших західних країнах, очевидно, мали свій результат. Але він також визнає, що поза Заходом, поза Україною Росія має певні успіхи. Наприклад, в країнах так званого глобального півдня, такі країни, як Індія, багато африканських країн, наприклад, не голосували за резолюцію, що засуджувала російський напад на Україну в Організації Об'єднаних Націй. Отже, є програш фактично інформаційно російської війни, коли йдеться про Захід, Європу, Україну, але є також, знову ж таки, простір для роботи, зокрема в таких країнах, як Індія чи в країнах Африки.
Богдане, дуже тобі дякую за твоє включення. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин на зв'язку із Лондона. Ми ж переходимо до наступних історій. У четвер Нью-Йорк зустрічав оваціями Український оркестр свободи. Концерт українських музикантів відбувся в межах світового турне. Оркестр заснувала Керрі Лін Вілсон, всесвітньо відома канадська диригентка українського походження. Вона називає своїх музикантів солдатами та бачить місію проекту в тому, щоб захищати Україну з допомогою музики. На концерті побувала Ірина Соломко.
Керілін Уілсон – одна з найвідоміших жінок-диригенток світу. Вона народилася в Канаді у родині музикантів, проте її бабуся була родом з Чернівців, то жінка завжди відчувала тісний зв'язок з Україною. Саме тому, коли розпочалася повномасштабна російська агресія, Керілін не змогла залишатися осторонь.
Цей проект є значущим на багатьох рівнях. Спочатку він був про те, щоб звернутися до моїх друзів та колег-музикантів або біженців, яких змусили замовкнути, бо вони втратили свою музичну свободу та свої домівки, та допомогти їм. Це була моя перша реакція. Проте потім виникла ідея створити оркестр біженців, щоб повернути їм їхній голос. Це стало моєю мрією. Ми виконуємо нашу місію. Я люблю називати своїх музикантів солдатами музики, які воюють на культурному фронті. Це дуже важливо, бо музика доводить, що українська культура жива. Україна сповнена дивовижними талантами та багатою культурною спадщиною. І про це не можна мовчати.
Реалізовувати мрію Керілін взявся її чоловік Пітер Гелп, всесвітньо відомий музичний менеджер та генеральний директор опери «Метрополітен». Гелп, який практично всю свою професійну кар'єру був тісно пов'язаний з російською культурою та музикою, каже, 24 лютого змінило його.
And from that moment, I made the decision that the Met was going to defend Ukraine.
З того моменту я вирішив, що подальші зусилля опери «Метрополітен» будуть спрямовані на захист України.
And we did.
І ми це зробили. Ми негайно розірвали зв'язки з Большим театром, а також з будь-якими організаціями або виконавцями, які підтримують Путіна.
A number of times supported Ukraine. Severed all of our ties immediately with
Ми воювали за те, щоб допомогти Україні.
any Putin-backed organization,
Саме тому, коли у Керілін виникла геніальна ідея, я накинувся на неї, бо це ідеальний, найбільший і найважливіший крок, який би могла зробити Метрополітен Опера для підтримки України.
cronies, artist cronies tied to severed relationships. And we have fought.
Тож Гелп зв'язався зі своїм колегою з Польської національної опери, і вже за кілька днів до проекту були залучені уряди Польщі, України, Сполучених Штатів, а також провідні концертні агенції світу. Одним з викликів було знайти фінансування. Окрім підтримки від самої Метрополітен опери, Пітер також отримав кошти на реалізацію проекту від відомих американських філантропів. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця – один з тих, хто допомагав з проектом з українського боку.
Я думаю, що на сьогоднішній день це один з найбільш масштабніших проєктів на підтримку України саме через культуру. Мені невідомо, щоб у нас був інший проєкт, який би за такий короткий період часу об'їхав таку кількість європейських столиць і, врешті-решт, опинився в Нью-Йорку. І гранд-фіналі, як кажуть в мистецтві, відбудеться в Kennedy Center у Вашингтоні.
Репетиції почалися за 10 днів до першого концерту, який відбувся в Варшаві, розповідає Керілін. У рамках проекту на одній сцені зібрано 74 музиканти, які ніколи не грали разом. Обираючи учасників, для Керілін було важливо об'єднати всю Україну та залучити музикантів, які стали біженцями.
Також ми маємо кілька музикантів, які залишили Росію. Вони українці, працювали у Петербурзькій філармонії і негайно після вторгнення втекли. Кілька виконавців приєдналися з оркестрів у Брюсселі, Польщі та Німеччині. І ось ці музиканти дивним чином зійшлися разом. І це було чудово. Знаєте, це як дуже швидко успішно вийти заміж. Ми як сім'я. Це феноменальна група не лише музикантів, але й людей. І ми усі об'єдналися для цієї місії, щоб робити нашу групу особливою.
You have to be a soldier.
Щоб боротися проти пригноблення, ти маєш бути солдатом музики, ти маєш бути сильним, щоб захистити себе.
She really has incredible artistic
І Керрі Лінн зараз має найбільш вражаючу артистичну армію, яка настільки серйозна, віддана та пристрасна до своєї роботи.
work. So serious, so dedicated, so passionate.
За свою професійну кар'єру я ще не бачив музикантів, які б виступали з такою місією.
In all my experience working with the artists, I've never encountered ensemble who were
Звичайно, це про мистецтво, але також про спробу врятувати свою країну. І це віддзеркалюється емоційно у їхніх виступах.
performing with such purpose.
Сергій Дікарєв та Віктор Ашмарін – контрабасисти оркестру. Обидва з Харкова. Перші кілька тижнів війни провели у метро, ховаючись від обстрілів. Вони переконані, Керрі Лінн вдалося зібрати найкращих музикантів України, тому і проект, незважаючи на обмаль репетицій, вийшов успішним.
Кожний із оркестрантів є великими солистами, десь викладають та не тільки в Україні, а ще й в Європі знамениті музиканти.
Усі музиканти, крім того, що вони відомі, вони ще особистості. І тут такий ансамбль солістів, коли зібралися різні, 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 але вони настільки ось стали одним цілим, що склався от такий от колектив і такий от оркестр. Коли грають, вони не дивлячись, вони чують друг друга, і тому це надзвичайно.
Складаючи репертуар, Керрі Лінн намагалася у першу чергу показати світу українських композиторів. Зокрема, під час концерту лунає сьома симфонія Валентина Сільвєстрова та парафраз Юрія Шевченка на мелодію гімна України «Ми є», який звучить на біс. І музиканти, і організатори називають це найбільш емоційним та потужним моментом концерту. Війна допомогла світу відкрити українських композиторів, переконаний гендиректор опери «Метрополь».
I was asked recently why
Нещодавно мене запитали, чому ми нехтуємо українськими композиторами. Відповідь полягає в тому, якщо ми знехтували ними, і ми знехтували, зараз саме час це виправити. І це виконання сьомої симфонії Сілвестрова є американською прем'єрою твору, який ніколи раніше не виконувався у Сполучених Штатах.
Після Нью-Йорка оркестр вирушає до Вашингтона на заключний концерт. Керелін, однак, не планує закінчувати проект. Її чоловік стверджує, продовжує отримувати запити від провідних концертних майданчиків на виступи оркестру, тому в планах подружжя зібрати музикантів наступного літа. Керелін сподівається, що ті гастролі будуть присвячені не захисту України, а вже її перемозі. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».
Ось така музична історія з Нью-Йорка. Ми продовжуємо наш випуск. За повідомленнями ЗМІ, останнім часом різко зросла кількість росіян, які поспішають отримати європейські візи, хвилюючись, що ЄС може заборонити їм в'їзд. Низка країн, переважно сусіди Росії, вже оголосили про такі обмеження і очікується, що це питання обговорять на неформальній нараді міністрів закордонних справ ЄС у Празі наприкінці серпня. Наскільки близький ЄС до консенсусу в цьому питанні, про це Наталія Чурікова говорила з колишнім речником делегації ЄС в Києві, а нині старшим аналітиком дослідницького центру «Європейські цінності» Давідом Стуліком.
Фінляндія 16 серпня оголосила про те, що буде видавати менше віз громадянам Росії. Замість 1000 віз на день, як сказав міністр закордонних справ Гарвісто, будуть видавати лише 100 або 200. Чехія зробила це від самого початку конфлікту, широкомасштабного конфлікту зараз Росії з Україною. Які є результати цього кроку? Що говорять про це у Празі?
Тут в Чехії спочатку була повна заборона на видачу віз для громадян Російської Федерації і Білорусі. Це була така форма, скажімо, ну, покарання цих громадян за те, що робить їх держава. Чеська дипломатія виходить з того, що громадяни будь-якої країни певною мірою відповідальні за дії власної країни. Але також однозначно була потім створена така програма для допомоги росіянам і білорусам, які є переслідуваними цими режимами. Тобто ми не маємо повну заборону, допомагаємо тим, хто сам потерпає від цих режимів. І ця така політика, ну, має велику і політичну підтримку, і має підтримку на рівні нашого суспільства. Звісно, тут є багато, ну, росіян, які, наприклад, жили в Чехії раніше, яким соромно за Росію, і навіть такі люди підтримують такі заборони, такі санкції, які вже стосуються конкретних громадян. І тут є такий консенсус, що це один із таких механізмів, як можна спробувати донести до російських громадян, що вже не можемо до них відноситися як раніше, що це їх країна почала криваву війну. Їх країна заатакувала іншу європейську країну, це Росія, їх країна, яка порушує міжнародне право. І ми просто не можемо як віддавати їм такі привілеї, як громадянам інших країн, країн, які поводяться цивілізовано і не атакують своїх сусідів.
У травні відбувся форум, на якому росіяни, які живуть за кордоном, які перебувають в опозиції до російського режиму, говорили про те, що потрібно створювати якийсь паспорт доброго росіянина, тобто, щоб вони могли подорожувати світом, так як вони це звикли робити раніше. Чи це не є просто спосіб полегшити собі життя, але жодним чином не вплинути на той курс, який тримає Кремль до сьогоднішнього дня?
Це дуже таке моральне і етичне питання, такий дилема, як відноситися до таких людей. Я на особистому рівні зустрічаюся з різними колегами чи знайомими з Росії. Деякі з них тут скаржаться, що дійсно зараз їх права обмежені і так далі, на що їм відповідаю, що вони не гинуть під бомбами і не втікають з власних там домівок, хоча живуть тут з Чехії, втекли з Росії. І, звісно, трапляються ось такі мої російські колеги, які кажуть, що зараз просто будуть мовчати про те, що з ними є, що основне це терпіння українців, що вони, і ці люди визнають, що вони є за це відповідальні, бо зробили замало у себе в країні, щоб протиставитися такому режиму, який там зараз є. І вони кажуть, що навіть не розраховують на якесь там примирення з українцями. Єдине, що вони хочуть робити, щоб російський режим якнайшвидше програв цю війну. Тобто це їх основна мета, і щоб Україна перемогла. І, звісно, таких людей велика меншість, їх не дуже багато, але такі люди теж є.
У Чехії є цікавий досвід на рівні окремих громадян. Я пригадую, на початку війни у 2014 році один із чеських власників готелей у Остраві заборонив заселяти в свій готель російських громадян. Тоді на нього подали в суд за дискримінацію, він цей суд виграв, але він на якомусь етапі просив росіян, щоб вони підписали якусь заяву про те, що вони не підтримують захоплення українського Криму. Чи це міг би бути такий шлях, який би відкривав хорошим росіянам в можливість приїхати до Європи, щоб вони підписали при отриманні візи якусь заяву про те, що вони не підтримують російську агресію проти України?
Звісно, така можливість так обговорюється. Тут цей чеський випадок був такий, що це не була така колективна заборона для всіх росіян, а тільки для тих, які не засуджили нелегальну анексію Криму. Ці росіяни, які сказали, що з цим не погоджуються, то і цей власник їм давав можливість там бути. Це просто питання також національної безпеки. І ще раз підкреслю, ніхто не каже, що люди, які переслідувані власним режимом, не зможуть в'їхати. Ми тут говоримо про туристичні візи, про те, що люди витрачають гроші на західних узбережжях Франції, Італії чи в Іспанії. А часто це не пересічні росіяни, бо 70% росіян ніколи не покинуло межі власного регіону. Це знову є цей клас російського суспільства, який активно підтримує цю агресію, який навіть заробляє на цьому. Бо у мене теж було б питання, звідки ці люди мають гроші, звідки їх заробили? З державного бюджету, на різних там корупційних схемах, завдяки тому, що наближені до певних структур. Тобто таким людям це є моральний обов'язок заборонити користатися цими привілеями, як сказала естонська прем'єр-міністр, а це не є право людини. Ні. Тут мусимо якби бути чіткі, щоб мати морально чисту власну совість. І таким самим чином показати українцям, на чиєму боці ми є.
Ми знаємо про те, що зараз в Європейському Союзі відбуваються дискусії про те, чи потрібно заборонити візи, видачу віз для росіян по цілому Європейському Союзу, тому що деякі країни вже це зробили, так само як і Чехія, це зробили Балтійські країни, зараз активно про це говорять у Польщі. Але разом з тим є і активні противники цього кроку, наприклад, канцлер Німеччини Олаф Шольц, який говорить про те, що це війна Кремля, а не війна росіян. Разом з тим ми бачимо опитування громадської думки в Росії, які говорять про те, що абсолютна більшість російських громадян підтримують цю війну. То на чий бік буде схилятися дискусія в Європейському Союзі?
Я думаю, вона буде більше і більше схилятися в бік тих, хто буде пропонувати ось таку якусь заборону. Бо тут, наприклад, пан Шольц якби забуває історію власної країни. В 30-х роках це Гітлер був тим єдиним, хто якби почав всі ці війни. Чи також він не мав підтримку німецького суспільства. І тут ця аналогія до Росії є дуже чітка, і не можна говорити, що це війна Путіна. Це, я думаю, вже мало хто в Європі буде так говорити. Ні, це війна путінської Росії, так як це колись була війна фашистської гітлерівській Німеччині, яка має підтримку власних громадян суспільств. І аргумент, що тут йдеться про колективну вину, він хибний, мені здається. Тут краще говорити про те, що я згадав раніше, це співвідповідальність цих людей, всіх громадян за те, який в них є уряд, хто в них є президентом. Так що, я думаю, це буде і більше і більше зрозуміло європейським політикам. І ми якби будемо йти до того, що дійсно треба також перенести це відчуття відповідальності за цю війну на рівень громадян. Я тут щодо такого там визнання з боку цих росіян, які підтримують Путіна, скептичний, що вони це зрозуміють, що через Путіна в них таке є, бо їм російська пропаганда відразу пояснить, що це цей поганий Захід, НАТО на них наїжджає, їх атакує, не хоче їх до себе пускати. І це буде, скоріш за все, використано на користь путінського режиму. Тобто навіть може <laughs> кількість, парадоксально, кількість цих прихильників путінського режиму і війни в Україні з боку російських громадян може зрости, бо вони можуть почуватися ще більш загрожені під небезпекою. Але з боку нашого, з боку України, це моральний обов'язок тим людям усвідомити, що вони відповідальні за цю ситуацію.
Ось таким було інтерв'ю з колишнім речником делегації Євросоюзу в Києві, а нині старшим аналітиком дослідницького центру «Європейські цінності» Давідом Стуліком. На цьому ми закінчуємо наш випуск. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о 18-й на Ютубі та Фейсбуці, де в прямому ефірі можете поставити свої запитання. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійних вихідних. До зустрічі!